шістнадцяте жовтня, Михалич на шабашки. Всім знайомому пшеничку. Якась супер еліта. Можливо, візьмемо на посів. Вчора ми його задіскували. Пшеничку ложить. Червоненька, протруєна. Все як має бути. Пішли дощі, людина не встигла посіяти, а в нас більше місяця моросів дощ постійно. І якось так. Сівалочка DEMETRA за нашим МТЗюком. Сіє дуже добре. Зараз ми ще прокатаємося, можливо, на сівалочки. Норма висіву двісті кілограм. Маса тисячних десь близько п'яти мільйонів. Це найкращий агроном у нас на районі, <laughs> який захищав дисертацію. Сказав, щоб саме головне, трішки, трішки перервали зв'язок, бо телефонували. Михайлович працює. Щось сказав, саме головне отримати шило до холодів. Холода вже настали. Я думаю, що отримаємо. А що буде, ми вам покажемо пізніше. Зійде, не зійде. Так, зйомка буде дуже крута, бо зараз подивимося на пшеничку. Зараз молодому агроному скинемо цього відосик. Він у школі сьогодні, то буде дивитися.
А ну зараз глянемо, що тут. Опа. Так, на край на той надо. О! Ну, тут вроде все нормально. Наче, ж- наче скрізь просіваєш. І так, посіяли вже один кусочок. Їдемо на слідуючий. Ще таких два. Висів плюс-мінус совпадає, як завжди.
Я думаю, щось вийде. Ми сіяли шістнадцятого вересня, а тут шістнадцятого жовтня. Місяць різниця, зазнімемо відео, покажемо, що у нас там вийшло. Ну, те, що вдома сіяли нашу естафету, то вона, забіжу наперед, скажу вам чесно, вже дуже гарно себе почуває. Можна сказати, що гарне вже кущення йде. Ну, не гарне, але в фазі кущення. Більше трьох лист-, три, три листочка і кущиться. І тут посів зробили неглибокий, два-три сантиметра. Ну, місцями, ви ж розумієте, що вчора дискувались, то де, де-не-де, можливо, і п'ять. Так, добре, підійдемо до участочка. Можливо, і там ще зазнимемо. Якось так. Дуже добре, що сівалка навісна. Скрізь можна проїхати. Вона у нас трьохметрова. Без балансірів, в принципі, піднімає, ну, можна їздити. Так що якось так. Ставте лайки, підписуйтесь. І все буде Україна. Всім дякую за перегляд.